Всім доброго дня! Тема уроку плавлення та кристалізація. Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему уроку. Як завжди, починаємо з проблемних питань. Ви зможете дати відповідь на ці питання, коли ми вивчимо дану тему, в процесі вивчення даної теми. І так, чому грудочка снігу в руці тане? Чому утворюються крижані бурульки? Коли вони утворюються, у відлигу чи у мороз? Як охолодити трохи снігу без морозильної камери? Чому шматок свинцю можна розплавити в сталевій ложці, а шматочок сталі у свинцевій не можна? Як ви здогадалися, мова йде про плавлення. Давайте запишемо означення плавленню. І так, пишемо плавлення. Це процес переходу речовини з твердого стану в рідкий. Будь ласка, запишіть собі це означення в зошити. Давайте проведемо з вами невеличкий такий дослід. Будемо нагрівати сніг. Подивимося за зміною температури снігу в процесі його танення. І так, нагріваємо сніг, бачимо, температура у нас зростає до певної точки, в 0 градусів ви побачили. А далі хочу звернути увагу, бачите, температура у нас не змінюється під час плавлення снігу. У нас утворюється, тобто вода, відбувається процес плавлення, температура не змінюється, бачите, 0 градусів. 6 хвилин. Все, повністю розплавився сніг, і у нас далі пішла нагріватися вода. Підвищується температура води. З цих дослідів ми можемо зробити такі висновки. Практично всі кристалічні речовини починають плавитись після досягнення ними певної температури. У процесі плавлення температура речовини не змінюється. Давайте запишемо, що таке температура плавлення, про яку йшла мова тільки що. Температура плавлення – це температура, за якої тверда кристалічна речовина плавиться, тобто переходить у рідкий стан. Швиденько, будь ласка, собі це запишіть в зошит робочий.
Ну, наприклад, температура плавлення води, лід у нас плавиться при 0 градусів Цельсія. Сталь 1400 градусів Цельсія. Наприклад, свинець 327 градусів Цельсія, вольфрам 3387 градусів Цельсія. Раніше використовували в лампочках, так? У вас є таблиця в підручнику. Температура плавлення і кристалізації деяких речовин за нормального тиску. Будь ласка, зверніть на цю таблицю увагу. Є у вас в підручнику, можете знайти, в кінці підручника є така таблиця. Подивіться, будь ласка, на різні речовини, їх температуру. Ну, наприклад, бачите, ртуть плавиться при мінус 39 градусів, сталь 1400, золото 1065. Зрозуміло, так? Обернений процес плавлення є кристалізація. Давайте запишемо, що таке кристалізація. Кристалізація – це процес переходу речовини з рідкого стану у твердий, кристалічний. Тобто спочатку у нас рідка речовина, наприклад, вода, потім ця вода перетворюється на лід плюс вода, а потім через деякий час в лід. Знов таки давайте такий невеличкий дослід проведемо. Зміна температури води в процесі її кристалізації. І так, охолоджуємо воду. Бачите, знижується температура до 0 градусів. Далі відбувається процес, ви бачите, кристалізації, тобто утворюється лід. І повністю, коли він утворився, знову починається зниження температури. Тобто під час кристалізації, ви бачите, теж температура, що не змінюється. Давайте зробимо такі висновки. Процес кристалізації починається тільки після охолодження рідини до певної для цієї рідини температури. Під час кристалізації температура речовини не змінюється. Звертайте на це увагу, будь ласка. Ну і температура кристалізації дорівнює температурі плавлення.
Розберемо з вами графік процесу плавлення. Все це можна показати в графічному вигляді. Це буде у нас температура, це час, за який відбувається цей процес. Давайте подивимося на нього. Наприклад, ми нагріваємо лід. Бачите, від мінус 40 температура піднялася до нуля. Далі у нас відбувається процес плавлення, ви бачите, через певний час при 0 градусів. З часом, бачите, все більше і більше часу, все більше відбувається процес плавлення, все більше перетворюється у нас, лід перетворюється у воду, рідкий стан. А далі вода починає знов-таки нагріватися з часом. Це і є такі графіки таких процесів плавлення. Ну, нагрівання тут спочатку, потім плавлення, бачите, температури не змінюються 0 градусів, і потім знов нагрівання відбувається. Графік процесу кристалізації. Навпаки, ми з вами, бачите, охолоджуємо. Було, наприклад, 40 градусів. Охолодили до 0 градусів. Відбувається все з часом. Знов таки бачите, що процес кристалізації почався при 0 градусів, і температура при цьому не змінюється з часом. Поки повністю не кристалізується, вода не перетворюється у лід. Коли вона перетворилась у лід, знов таки у нас відбувається знову охолодження до певної температури. Давайте подивимося на такий загальний графік. Ви бачите ще раз, що у нас на початку, наприклад, якщо ми говоримо з вами про плавлення, тіло перебувало в твердому стані при температурі мінус 40 градусів. Ми повинні нагріти його до температури плавлення. Ну, тут мова про воду йде. Ну, лід у нас так, переходить в воду. Тут починається процес. Тут АБ це процес що? Що таке АБ буде? Це процес нагрівання, так? БЦ це процес плавлення. При цьому ви бачите, температура, що не змінюється.
Відповідно, внутрішня енергія, бачите, речовини збільшується. Речовина у нас отримує енергію від нагрівника. Далі, коли все розплавилось, далі відбувається процес нагрівання. ЦД – це процес нагрівання. І навпаки, процес кристалізації. ДЕ у нас буде охолодження до температури кристалізації, яка дорівнює температурі плавлення, пам'ятаєте. Знов-таки під час кристалізації у нас температура не змінюється. І коли вже все перетворилось в лід, відбувся процес кристалізації повністю, у нас знов-таки починається охолодження, ФК охолодження. Так, з цим розібрали, сподіваюсь. Давайте порозв'язуємо задачки з вами. І так, перше питання. Чому лід не відразу починає танути, якщо його внести з морозу в нагріту кімнату? Давайте поміркуємо і дамо відповідь. Пам'ятаємо, тільки що так, ми графіки бачили. Температура танення льоду 0 градусів, ми знаємо це. Тому ми занесли ж з вулиці, так його. Там, можливо, був мороз. Тобто було не 0 градусів, а мінус 5 чи мінус 6. Тому, щоб сніг почав танути, він повинен нагрітися до 0 градусів Цельсія. Ну, це потрібен час, і тому тільки через деякий час він почне танути. Плавитись, так? Танути. Так, слідуюче питання. Чому утворюються крижані бурульки, коли вони утворюються у відлигу чи в мороз? Це ж теж цікаве питання, так? Все це відбувається, ви знаєте, у сонячний морозний день. І тут у нас декілька процесів відбувається. Щоб могли утворитися крижані бурульки, потрібно в один і той же час мати дві температури. Так, ми знаємо. Для танення вище нуля і для замерзання нижче нуля. Ну і насправді так і у нас і відбувається. Сніг на схилі даху тане. За рахунок чого? Це зрозуміло, да? Тому що сонячні промені нагрівають його до температури вище нуля. А стікаючі краплі води біля краю даху замерзають, тому що тут температура буде нижча за нуль. От і все.
Чому обшивку космічних кораблів та ракет роблять з тугоплавких металів? Знаємо, оболонки космічних кораблів і ракет роблять з тугоплавких металів. Знаємо, да, чому? Тому що, рухаючись з великою швидкістю, там у нас відбувається тертя об атмосферу, так? Вони нагріваються до високої температури і могли би розплавитися, якщо б там був не тугоплавкий метал. От і все. Четверте. Чому шматочок свинцю можна розплавити в сталевій ложці, а шматочок сталі у свинцевій не можна? Я сподіваюся, вже можете дати відповідь на це питання. Шматочок свинцю можна розплавити в сталевій ложці, а шматочок сталі у свинцевій не можна. Так як температура плавлення свинцю, ми знаємо, 327 градусів, сталі 1400 градусів. Все. Тобто не зможемо так розплавити ми шматочок сталі у свинцевій ложці, тому що вона розплавиться. А сталь ще ні. Це зрозуміло. Рухаємось далі. Чому взимку при тривалих стоянках виливають воду з радіатора автомобіля? Ну, теж питання не складне. При тривалих стоянках взимку вода в радіаторі що робить? Може замерзнути. При замерзанні вода розширюється і може нам зруйнувати двигун, тому якраз краще воду злити. Так, рухаємось далі. Ну, зараз ви можете сказати, що там використовують не зовсім воду, а спеціальні рідини. Ну, якщо б використовували воду, питання таке стоїть. Тому що вона може замерзнути, це зрозуміло. Шосте. При сильних морозах для відновлення гладкості льоду каток заливають гарячою водою. Чому? Ну, це зрозуміло, да? Від гарячої води лід трошки нас потане. Ну і відповідно зникнуть ці там дрібні нерівності. Ну, коли знов замерзає, стає у нас гладким. От і все. Так, слідуюче питання. Сьоме. Температура плавлення сталі 1400 градусів Цельсія. При згоранні пороху в каналі ствола гармати температура досягає 3600 градусів Цельсія. Чому ствол гармати не плавиться при пострілі?
Знов таки, ствол гармати не плавиться, так як маса пороху, яка згорає, невелика, і кількість теплоти, що виділяється при їх згоранні, недостатня, щоб нагріти масивний оцей ствол великий. Він, бачите, із сталі зроблений. До температури плавлення, так, зрозуміло? Ну, плюс ще відбувається постійний теплообмін між стволом гармати і навколишнім середовищем. Тобто ця гармата охолоджується за рахунок навколишнього середовища. Я сподіваюся, ці питання для вас були нескладні. Рухаємось далі. Яким процесам відповідають ділянки графіка АД, БЦ і СД? Зараз розберемо з вами. Як змінюється внутрішня будова олова протягом всього часу спостереженням. Поїхали працювати, міркувати. Дивіться, у нас тут нижче температура АБ. Давайте спочатку АБ тут. Бачите, да? Графік АД. І у нас тут ділиться БЦ і СД. Бачите, що під час спочатку його нагрівають, тобто оце АБ, це нагрів. БЦ це що таке, як ви гадаєте? Це температура плавлення, це процес тут відбувається плавлення. А далі знов-таки нагрівання. І як змінюється внутрішня будова олова протягом всього часу спостереження? Він переходить з якого стану? З твердого в рідкий, так? Це зрозуміло, сподіваюся. Тобто тут нічого складного. І ще раз тут уважно на цих графіках від у нас не плутайте, будь ласка, хоч схожі тут Т, буває тау ставлять, і тут Т, і тут Т. Ну це температура в градусах Цельсія, а це час, за який відбувається даний процес. І ще раз повторюю, нагрівання, плавлення бачимо, знов-таки нагрівання. Пізніше ще ми там вивчимо випаровування, ну це буде пізніше. Кипіння, процес, випаровування, це все буде пізніше. Так, я сподіваюся. Ну, скільки часу тривав процес плавлення, ви бачите, скільки часу він впливав у нас. Подивіться уважно на графік. Ну, я бачу тут, от, починаючи 1,5 хвилини, закінчуючи 3 хвилини. Тобто, скільки він? 1,5 хвилини тривав процес плавлення. Так, рухаємося далі швиденько. Домашнє завдання працювати параграф номер 11, вивчити означення обов'язково і виконати завдання.
Яка це речовина, вказати, дивлячись на графік, яким процесом відповідає ділянки графіка А, Б, Б, С, С, Д. Як змінюється внутрішня будова речовини протягом усього часу спостереження. І друге, при проведенні експерименту окремо нагрівали до 1000 градусів алюміній, залізо, мідь, цинк, сталь, срібло і золото. В якому стані, рідкому або твердому, перебувають ці метали. Сподіваюсь, це теж не складно. На цьому все. Дякую за увагу. Гарного дня. Тримаємося разом. До побачення.